Добрий день, малята! Діти, а яка зараз пора року? Так, літо. Маленька бджілка просить допомоги. Вона забулася, з яких літніх квітів потрібно зібрати нектар. Назви літніх квіточок заховались у загадках. Давайте допоможемо бджілці відгадати їх. Ми у лісі проживаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маємо гарні сині очки, називаємось дзвіночки. Наче сонце серединка, пелюсток біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що зовуть цю квіточку ромашка. Золотисте ситечко покотилось в літечко, заглядає у віконечко, наче справжнє сонечко. Це соняшник. Що за квіточка пахуща, хоч червона та колюча? Троянда. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні. То палає влітку так польовий червоний мак. Діти, сьогодні ми познайомилися з такими чудовими квітами. А бджілка дякує вам за допомогу та поспішає на пошуки квітів. А я кажу вам до побачення.